Добрий вечір. На каналі Тоніс «Агропульс» – програма про проблеми українського села. Чи пам'ятаєте ви хоч одну парламентську політичну силу, яка б комплексно займалася проблемами українських аграріїв? Чи була в Україні за двадцять три роки незалежності бодай одна державна програма розвитку сільських територій? Ніколи. Українським політикам українське село не цікаво. Незважаючи на стрибки долара, зростання ціни на паливо, втрату ринків збуту, зниження закупівельних цін на продукцію, відсутність дієвих реформ зі сторони держави, земельну корупцію та бюрократію, вітчизняні аграрії продовжують працювати. Адже саме українське село та А П К можуть дати потужний імпульс для розвитку економіки. Вже зараз українські аграрії та їхня продукція дають третину національного В В П. Але, незважаючи на це, жоден уряд не приймав програми розвитку села та агровиробництва. Нарешті така програма з'явилася. Політична партія «Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП» залучила найкращих науковців, практиків, фермерів до створення програми «За рідну землю». У програмі декларується децентралізація влади, відстоювання інтересів вітчизняних сільгоспвиробників у разі імплементації асоціації з Є С, проведення земельної реформи, в тому числі продовження мораторію на продаж земель сільгосппризначення. Партія вважає, що необхідно підтримати малий та середній агробізнес, створити податкові пільги для нових сільгосппідприємств, робочі місця для сільської молоді, підтримати традиці-, традиції села, його культуру та аутентичність. Про це було заявлено на третьому з'їзді партії, де також оголосили про похід аграріїв до нового парламенту. Чому нова політична сила робить ставку на розвиток села? Говоримо з Іриною Синявською, заступником керівника партії «ЗАСТУП». Я вітаю вас, пані Ірина. Добрий вечір.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, зараз багато політиків, політичних партій роблять ставку на високі технології, на важку промисловість. Чому саме село зацікавило партію «ЗАСТУП»?
Ну, ви намагаєтесь якось підняти рейтинг політиків, коли говорите про те, що вони роблять ставку на промисловість чи високі технології. На жаль, жодна політична сила, представлена в парламенті за останні двадцять років, не займалася ні розвитком промисловості, ні розвитком економіки, ні розвитком сільського господарства. Ну, результати цієї діяльності нам уже зрозуміли, ми знаходимося в глибокій кризі. Чому все-таки ЗАСТУП – єдина політична сила, яка зробила не таку узагальнену програму про все, а написала конкретну програму «Селян для політиків» і назвала її «За рідне село»?
Угу.
Перш за все тому, що п'ятнадцять мільйонів наших громадян проживають в сільських територіях. Це третина усього населення України. Мало того, що вони там проживають, вони годують себе, свої сім'ї і практично всю державу. Бо продукція сільського господарства, яка вирощується в особистих селянських господарствах, у малих фермерських господарствах, у невеликих сільськогосподарських товаровиробників, займає від шістдесяти до дев'яноста семи відсотків. Фактично можна сказати, що село годує Україну. І якщо ми сьогодні не об'єднаємося навколо того, щоб ця територія, ті люди, які проживають у селі, мали змогу і далі продуктивно працювати, мали змогу цивілізовано жити, мали змогу отримувати якісні соціальні послуги, ми втратимо Україну.
А як би ви оцінили той рівень життя і той рівень розвитку А П К, який зараз в Україні існує? В яких умовах ці люди живуть, які годують Україну?
Ви знаєте, я б хотіла б розділити це питання на дві частини. Перш за все, рівень розвитку А П К. Давайте не будемо забувати, що у внутрішньому валовому продукту тринадцять відсотків займає А П К. І ми розуміємо, що це та галузь, яка справді є локомотивом економіки. Але якщо і далі український уряд буде ігнорувати необхідність реформ у цій галузі, то ми замість росту матимемо, безперечно, спад. Що стосується тих, хто робить цю продукцію, хто працює у цьому, у цій галузі, це перш за все ті, хто живуть у сільських територіях. Так от, якщо говорити про їхню результат їхньої праці, тобто виробництво, воно є надзвичайно потужним і надзвичайно результативним, то якість їхнього життя ну, просто не може мати ніяких якісних характеристик. Бо українське село сьогодні являє собою справді певну резервацію, в якій люди не отримують якісних медичних послуг, якісних освітянських послуг, якісних культурних послуг. Вони сьогодні в більшості своїй не забезпечені належним чином пенсійним страхуванням, особливо це ті, хто займа-, працюють в особистих селянських господарствах. І, мабуть, всі ці причини і стали поштовхом до об'єднання е, ініціативної команди, до об'єднання небайдужих людей у політичну партію «ЗАСТУП». «ЗАСТУП», ще раз повторюю, написала свою програму для парламенту не зверху донизу, а знизу до верху.
І що ж ця програма передбачає? З чого треба починати, з чого починаються реформи?
Перш за все, я хочу акцентувати увагу на назві програми «За рідну землю». Це не за ґрунт, а за ту територію, яка, на якій ростуть, живуть і працюють патріоти, перш за все. По-друге, можна говорити і про ґрунт, який треба сьогодні спасати від такого негативного виробництва, де гумусу залишається з кожним роком все менше і менше. Програма «За рідну землю» має декілька складових. Перше – це чітке наше визначення відносно продажу земель.
Ми чітко акцентуємо увагу на тому, що земля – це не той товар, який можна продавати у супермаркетах. Це надзвичайне багатство України, яке потрібно правильно облікувати, правильно оцінити, правильно зрозуміти власність, кому вона вже належить, і так зробити, щоб в результаті от всіх цих дій селянин, який є основною фігурою на цій землі, не залишився без основного свого багатства. Наступне. В нашій програмі дуже чітко обумовлено процес розвитку сільськ... села або сільського, сільської місцевості як місця комфортного проживання селянина. Як це зробити? Ви вже говорили сьогодні, що реальної програми розвитку українського села в Україні не було. Хоча існувала програма двадцять п'ятнадцять, вона була задекларована в великих кабінетах і написана дуже гарним, гарною мовою, але жодної копійки реально в село по цій програмі не надійшло. Так от, ми вважаємо, що сьогодні необхідно поєднати процеси конституційного реформування територіального устрою в Україні із реальною реформою місцевого самоврядування. Бо українське село – це більше одинадцяти тисяч сільських громад, представницькими органами яких є сільські ради, які фактично не можуть забезпечити належним чином проживання своїх мешканців. І дуже важливий момент – це розвиток виробничого потенціалу сільських територій. Люди мають господарства, вони вирощують худобу, вони вирощують овочі, у них є городи, вони природньо потужно забезпечені, але жоден з них не може вийти і попасти в економічний ланцюжок, тобто забезпечити збут цієї продукції і якісне їхнє виробництво означає розбудувати малі й середні форми цього виробництва. Ми пропонуємо чіткі програми, ми пропонуємо ті законопроекти, які допоможуть Україні мати справжню аграрну територію.
Зараз всі говорять про євроінтеграцію. Якось ваша програма щось про це говорить, каже?
Безперечно. Статистика сьогодні говорить про те, що тільки кожен десятий сільськогосподарський товаровиробник готовий до вступу у Євросоюз. І це надзвичайно небезпечно для України як аграрної країни. Для того, щоби ми могли підготуватися на протязі десяти років до вступу до Європейського Союзу, ми вважаємо, що наша партія, саме наша партія, стане отаким серйозним експертним майданчиком стану аграрного сектору сільської території. В чому це має, ну, складатись? Перш за все, зробити глибоченну аналітику готовності від великих до дрібних товаровиробників до вступу Є С і до походу на ринок Європи. Ми маємо унікальний приклад польської селянської партії, яка десять років торгувалася з Брюсселем до того часу, поки не отримала Польща ті привілеї, які необхідні були для розвитку сільської території. Сьогодні Польща має унікаль, унікальну сільську територію, унікальний аграрний сектор, і ми хочемо от по їхньому шляху побудувати нашу співпрацю з Європейським Союзом.
Я дуже вам дякую. Ваша програма, здається, зрозуміла і прозора.
Дуже дякую.
Сподіватимемось на ваш успіх. Про програму розвитку українського села ми говорили з заступником керівника партії «ЗАСТУП» Іриною Синявською. Завтра у Агропульсі будуть нові теми. До побачення.